РНБО Володимира Полевого. Він розповість останні дані по ситуації на сході України. Пане Володимире, прошу до слова.
Доброго дня, колеги. Ситуація на території Донецької та Луганської областей за останню добу принципово не змінилася. Неспокійно традиційно на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. Українські військові, в свою чергу, суворо дотримуються режиму тиші, адекватно реагують на провокації з боку бойовиків. Найбільш деструктивним чинником для ситуації в зоні АТО залишається збереження і нарощування російської військової присутності на окупованій території Донбасу. Водночас триває підготовка російської законодавчої бази для проведення агресивної політики. Нещодавно президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ, який визначає порядок проходження іноземцями служби за контрактом у Збройних силах Російської Федерації. Протягом останньої доби загиблих серед українських військовослужбовців немає, троє отримали поранення. Очікується прибуття 11-го так званого гуманітарного конвою з Російської Федерації. При цьому, за оперативною інформацією, на ринках Донецька фіксуються факти торгівлі предметами зі складу гуманітарної допомоги, що нібито раніше надійшла з Російської Федерації. Це може свідчити про те, що вантажі не військового призначення, які надходять на Донбас з Росії, слугують засобом для особистого збагачення для ватажків терористів. У містах Стаханові та Красному Лучі Луганської області за оперативною інформацією відбулися збройні сутички між бойовиками бандформування так званої ЛНР та казаками-терористами. Загинуло щонайменше 23 бойовика. Напередодні Нового року бійці АТО затримали заступника ватажка бандформування «Леший». Терорист, намагаючись замаскуватися під місцевого мешканця, проводив розвідку позицій українських військовослужбовців в районі Бахмутівської траси. Слід зазначити, що бандформування «Леший» зажило сумної слави надзвичайним мародерством та жорстокістю щодо мирного населення. Українці з шаною і вдячністю вітають своїх захисників зі святами. Напередодні свят до однієї з військових частин Нацгвардії завітали учні підшефної школи номер 88 міста Запоріжжя з подарунками для українських захисників. Прошу фото.
Гвардійці отримали від громадських та волонтерських організацій прилади нічного бачення, теплі чоботи та інші необхідні речі. Українські артилеристи привітали зі святами своїх бойових товаришів, які несуть службу на віддалених блокпостах у Луганській області. Також прошу фото. Новорічні подарунки та солодощі отримали наші захисники, які мужньо охороняли спокій українців, поки вся країна святкувала новий 2015 рік. Українська армія користується повагою та підтримкою наших західних союзників. Чеська Республіка передала Україні 10 тисяч одиниць зимового обмундирування, у тому числі 2 тисячі шинелей, 800 пар зимових чобіт і 3 тисячі шапок-вушанок. Наразі це вся інформація. Єдине, я ще надам, є потреба надати коментар щодо заяви Олени Васильєвої щодо того, що на території Російської Федерації знаходиться 1000 українських військовополонених. Ми безпосередньо подивилися на факти, на ті документи, які надала Васильєва, і ці документи свідчать лише про одне, що на території Російської Федерації знаходяться поранені громадяни України. В наданих документах зазначено прізвище громадянина України, місце, в якому він проходить лікування, характер поранення, і також вказаний відповідний підрозділ Слідчого комітету Російської Федерації. Справа в тому, що в Російській Федерації відбувається та сама процедура, що і в нас, при надходженні пораненого в медичний заклад з вогнепальним пораненням лікарі зобов'язані повідомити про це правоохоронним органам. Правоохоронці приходять і беруть на облік це як відповідний злочин, наприклад, нанесення тяжких тілесних чи тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Таким чином, це може свідчити лише про одне, що на території Російської Федерації проходять лікування бойовики незаконних збройних формувань, так званих ДНР і ЛНР. Дякую, прошу запитання.
Дякую, колеги, за питання. Не забувайте представлятись.
Добрий день, Associated Press. Чи можете ви підтвердити чи спростувати інформацію про вбивство одного з ватажків у ЛНР Біднова на днях? Чи так це? Дякую.
За ту інформацію, яку ми володіємо, так, справді на днях загинув так званий ватажок на прізвисько Бетмен.
Ми не володіємо деталями.
Колеги, чи є ще запитання до нашого спікера? Пане Володимире, запитань немає.
Там ще.
Де? Не видно з останнього ряду.
П'ятий канал. Така інформація в соцмережах, що у Донецьку з боку Мар'їнки, Старомихайлівки тривають бої, танки, кулемети, артилерії, 14 ніби загинуло, поранено, вибачаюсь, мирних мешканців. Що прокоментуєте, що скажете?
Як бачимо на карті, за минулу добу тривали зіткнення в районі Мар'їнки. Відповідно, бої і зіткнення там були. Щодо 14 мирних мешканців у нас немає інформації відповідної, ми її будемо перевіряти. Ну, очевидно, що зіткнення тривають між бандформуваннями незаконними і нашими українськими підрозділами.
Колеги, чи є ще запитання до пана Володимира? Запитань немає, дуже дякуємо.
Дякую.
Коли на сьогодні робочий день закінчено, завтра традиційно брифінг.